Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися важливою корисною інформацією у дві тисячі двадцять п'ятому році для тих родин, які стану-, планують стати батьками. Нарешті прийнято рішення про те, що, як і раніше, такі <clears throat> родини, які будуть і стануть, які планують і стануть батьками в дві тисячі двадцять п'ятому році, зможуть отримати грошову компенсацію пакунок малюка. У дві тисячі двадцять п'ятому році вартість такої компенсації буде становити сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Нагадую, що ви можете отримати грошову одноразову компенсацію один раз від держави, або ж отримати одноразову натуральну допомогу. Вона видається або в пологовому, якщо в пологовому після народження дитинки вам не видали, ви тоді звертаєтесь в управління соціального захисту населення. Ви там або отримуєте в грошовій формі, оформляєте відповідні документи про те, що ви хочете отримати в грошовій формі, отримуєте сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень на картковий рахунок, або ж отримуєте бебі-бокс, де будуть всі необхідні товари для вашого малюка. Дивіться, наразі ці компенсаційні кошти ви можете витратити на товари для діток у дванадцяти з половиною тисячах закладах торгівлі, які приєдналися до монетизації пакунку малюка. Дивіться, там ще наразі налічується понад п'ятдесят якісних дитячих речей. Дивіться, у дві тисячі двадцять четвертому році Міністерство соціальної політики після публічних обговорень оновило вміст боксу, і там будуть найнеобхідніші товари, так, для вашого новонародженого синочка чи донечка. Дивіться, наразі в пакунок малюка додали товари, які мають попит. Це багаторазові вологостійкі пелюшки, теплі речі. Також збільшили розмір пледа ковдри і зменшили кількість одягу найменшого розміру, з якого малята швидко виростають. Хочу нагадати, ще там є книжка від народження до року. Ви також можете почитати досвід експертів щодо розвитку, так, ваших діток. Дивіться, хочу нагадати, що хто за мною давно стежить, я розповідала, я отримувала пакунок малюка у дві тисячі двадцять п'ятому, у дві тисячі двадцять першому році. Я вам хочу сказати про те, що Дійсно, там було багато гарних речей, необхідних, тому ви можете сміливо обирати або ж кошти, якщо кошти вам, ну, якщо ви зараз, наприклад, у вас немає фінансової можливості підготуватися до народження дитинки, то тих речей, які вам нададуть в бебі-боксі, пакунку малюка, вам вистачить на перші два місяці, наприклад, тих самих підгузок. Тому якщо оцінювати, наразі я зараз в дві тисячі двадцять четвертому році, на жаль, і в дві тисячі двадцять п'ятому році зміст оновлений пакунку малюка не бачила, а на той момент в дві тисячі двадцять першому році можу сміливо оцінити пакунок малюка, напевно, з десяти на десять балів.